Смачна цукерочка. Йдемо далі. Отака лимонна. Всередині видно, що лимон, начиночка. Зараз трішечки скуштуємо. Приємний на смак. Чути гарно лимон. Цукерки, я вам скажу, навіть дуже добрі. І остання Milk Wow. Це, напевно, якась іриска. Зараз, хвилинку. Розрізаємо. Так, це іриска. М, іриска, вона як іриска. Свіжа, м'якенька, дуже смачна. Ось такі цукерочки в нас. Ось такі коробочки. Смачні цукерочки на Новий рік. Так, ідемо далі. Отакий. Давайте почнемо з такого великого. Він коштує сімдесят п'ять гривень. Це у нас адвент-календар.